Стажування, практика, участь у проектах, стипендії для обдарованих студентів. У департаменті молодіжної політики розповіли про підтримку та переваги для молоді Івано-Франківська. Нині якнайбільше залучають юнацтво до розробки та реалізації принципів молодіжної політики.
В першу чергу це стажування в департаменті та в молодіжному центрі. В будь-який період молода людина може прийти до нас, написати заяву і від місяця до 3 місяців часу в зручний після навчання або після роботи час проходити таке стажування. В результаті отримає характеристику, яку може використати чи в навчанні, чи подаючись, наприклад, на премію Кабінету міністрів України для молоді за особливі досягнення у розбудові України, або ряд інших можливостей, або просто здобути для себе знання і досвід, що таке працювати в органі місцевого самоврядування або комунальній установі «Молодіжний центр». Також є проект стажування «Молодь і влада». Цим проектом курує секретаріат міської ради, і якщо молода людина хоче вивчати роботу органу місцевого самоврядування, але не тільки в нашому департаменті, а в якихось інших його структурах, то це щорічно протягом 3 місяців молода людина має таку можливість.
Щороку у профільному департаменті оцінюють потреби сучасної молоді. Відтак діє базовий тренінг програм «Молодіжний працівник», де по його завершенню учасники отримують офіційне свідоцтво про стажування. Також чинним є стипендії міської ради для сотні обдарованих студентів.
Це величезна підтримка для студентства, 3 мільйони в рік. Що тут є важливого? Важливо те, що до 1 листопада заклади вищої освіти подають, скільки у них студентів на освітньому рівні бакалавра та магістра. І комісія визначає квоту для кожного закладу, тобто кількість таких, скажімо, стипендіальних місць. Для когось це 44, для когось це одне, для когось це 17. І заклади вищої освіти самостійно вже формують список студентів, яких вони вважають найкращими в навчанні, в науковій діяльності, фізичній якійсь активності, в громадській активності, волонтерській діяльності та інших напрямах.
Також в Івано-Франківську продовжує активно діяти молодіжний центр «Рух». Нині юнаки та дівчата активно організовують різноманітні розважально-пізнавальні акції та беруть участь у волонтерській діяльності.
На постійній основі в Івано-Франківському молодіжному центрі «Рух» відбувається плетіння сіток для наших військових, які ми спільно з благодійним фондом «Маскувальні феї» передаємо нашим хлопцям. Так як ми всі це розуміємо, це є розхідний матеріал, тому ми активно плетемо сітки і передаємо. Станом на зараз у нас вже плететься від відкриття від 27 серпня 2023 року, у нас вже плететься дев'ята сітка, яку ми регулярно передаємо. У нас кожного дня приходять волонтери, також запрошуємо долучатися до нас небайдужих мешканців міста.
Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.